Всім привітик! З вами, як завжди, М'ятка. І сьогодні я буду робити огляд на старі відео. Мені страшно і соромно. Тож, давайте почнемо. Так, ну давайте починати. Мене нервує цей пістолет в її руці, боже, це страшно виглядає. Мене знову нервує цей ніж в її руці. Не розумію, це типа вона така страшна. Ну, щось таке. Боже, мені соромно за мої минулі відео. <laughs> Ура! Перше відео без ножа. Я пам'ятаю, це був тренд колись. Ну, коротше. А я теж так вмію. Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Ось так. Я вмію, бачите?